24 лютого це все почалось. Ми зустрілися з дівчатами на роботі і вирішили допомагати нашим хлопцям. І перші 4 дні ми робили коктейлі Молотова. А потім я пішла до мера нашого, попросила нам щось придумати, щоб ми допомагали військовим. Вона нам дала добро, і тепер ми тут працюємо.
З початку війни у нас не було ні одного вихідного, ми працювали взагалі без вихідних.
Більше року.
Більше року, а потім вже почали брати хоч один вихідний в неділю, тому що це дуже тяжко. Пів п'ятого приїжджати сюди і цілий день на ногах. А так ми вже втяглися, вже більш-менш нормально.
Кухарем би я не хотіла би працювати, ну, що робити? Приходиться.
Ми коли кухарі, не этот, ми обичні обичні люди, які вирішили допомагати нашим Збройним силам України.
А в армію не можу, бо вона астма бронхіальна. А ну хоч пусть якісь посилку, помощь. Я не вибираю роботу. Що допомогти, то й допомагаю.
Ми на трійцю виїжджаємо, знаємо, куди виїхати, збираємо чебрець, да, травки, щоб нашим хлопцям потім всю зиму заварювати чай.
Збираємо трав.
Дома ріжемо м'яту, і другі якісь трави, звіробой.
Да,
Це всю зиму ми робимо такі чаї, да.
шиповник, липу собирають по краю.
А Русик нам варить.
А Руслан он дуже смачні теж чаї заварює хлопцям.
Це, як правило, там 3-4 компонента. М'ята, ромашка. Вон девочки собирали трави. Ну, тушенка, ну а як? На борщи, на супи, на курі блюда. Открывашка така проста не видержує. Тільки ні.
Мови такої нема зовсім, щоб кудись я уїжджала. Ніхто з нас нікуди не буде їхати. Ми будемо тут і ми не представляємо, куди ми можемо їхати з нашої рідної землі.
Нічого не предвіщало біди абсолютно. І мене позвонила дочка о 6 Може, 30 ранку, щось це 20. Сказала, що почалась мама війна. Я, звісно, не повірила, сказала, ні, ну, може, говорю, то там так просто. Вона, ні, мама, в Київ бомблять. Вона в мене в Києві живе. І я собралася, пішла на роботу, побачила черги в банкомати, побачила суету людей, побачила страх в глазах людей. Пішла на роботу, і я не могла працювати. Тут все. Маленький зоопарк.
Любимо своїх дітей, <laughs> яких ми кормимо. Ми всіх відносимося як до рідних.
Хочемо дуже перемоги. Чим швидше.